Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Вночі проти шостого липня окупанти випустили по Україні три-чотири безпілотники. Удар прийняв Київ. Це означає, що ворог не відмовився від своїх намірів. В той же час на території ер бе та ер еф у відповідь були знищені всі пускові установки, які запускали дрони по території України. В небо піднімалась наша авіація. Крім того, на аеродромі Шайковка було знищено два винищувача, чотири гелікоптери підтримки залпом у відповідь на нічну атаку ер еф «Салат». Деякі союзники дозволили використовувати Україні свою зброю для ударів по території Росії. Водночас є певні обмеження, які зв'язують руки українським військовим. Генерал армії, колишній голова служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж в етері двадцять четвертого каналу пояснив, що Україні вкрай важливо добитися дозволу на необмежені удари по Росії, адже атаки на певні об'єкти в Росії значно полегшать ситуацію з обстрілами в Україні. Сполучені Штати Америки дозволять Києву вражати цілі в Росії на більшій відстані, якщо вона спробує розширити фронт, хоч такі дивні обмеження не розуміють навіть деякі політики США, аргументуючи, що Україна не може навіть використовувати атакамс, адже дальність його триста кілометрів, а поки Україні дозволяють бити лише на сто. Питання треба ставити не просто, чи треба Україні бити по якихось нових точках у Росії, це лише одна із складових, а треба діяти комплексно. Сьогодні треба добиватися поставок еф шістнадцять найближчим часом, розширення можливостей атакамс і збільшення їхньої кількості, тощо наголосив Маломуж. Україні також безумовно необхідно більше комплексів ППО, зокрема Петріот. У цьому питанні, до слова, є певні зрушення. Також наші військові нагально потребують великої кількості артилерійських боєприпасів, також високоточних кабів. Нам потрібен великий пакет, зокрема, щоб бити вглиб Росії. Нам треба говорити про комплексні удари атакамс і Storm Shadow і наші безпілотники та ракети. Українськими засобами треба бити по пускових установках, аеродромах, ер ел ес, складах боєприпасів і скупченнях ворога. Це першочергові цілі вже сьогодні, підкреслив екс-глава розвідки. Такі удари допоможуть знецілювати російські обстріли по Україні. Натомість атаки по інших об'єктах на території країни-агресора є другочерговими. На думку Маломужа, такими є удари по ен пе зе. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.